Звідти, між іншим, з цієї експедиції козацькі старшини привозять кальяни. Всі ці премудрощі, назвемо, візьмемо це слово в лапки, знадобляться молодому аристократу при поверненні додому. Подорож і мандри не заради якоїсь прагматичної мети, специфічних, очевидно, подорожей, пов'язаних із війною, це військові полонені. В країнах Західної Європи з'являється регулярне транспортне сполучення. Текст Ханенка перетворюється на своєрідний етнографічний трактат. XVIII століття істотним чином змінило і освітні подорожі. Змінюється і сам статус і мотивація подорожників. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко. Ви дивитесь проект «Українське XVIII століття». Зараз ми поговоримо про подорожі. Подорожі як новий культурний феномен і навіть моду цієї епохи. Ну, здавалося б, люди подорожували і раніше. Єдине застереження, що в часи середньовіччя такі подорожі відбувалися не часто, як правило, на коротку відстань. Довго і більш-менш постійно подорожували лише окремі категорії людей. В першу чергу це купці, люди бізнесу, торговці. І то не всі, а в першу чергу ті, котрі займалися міжнародною торгівлею, транзитом товарів на великій відстані. Подорожували люди церкви, та й взагалі прочани, котрі прагнули відвідати святі місця, вклонитися мощам, реліквіям, ну і таким чином здійснювали якісь обіти, так чи інакше реалізовували от свій потяг до справжньої віри, як вони її розуміли. І ще одна зовсім невеличка і специфічно європейська категорія мандрівників, правда, вже в пізньому середньовіччі, це спудеї. Спудеї і трошки ширше молоді люди, котрі набувають якісь знання, якусь освіту і навіть фах. Окрім спудеїв, майбутніх студентів в теперішньому значенні, це ще підмайстри, молоді ремісники, котрих цехові статути зобов'язують вчитися не лише у себе вдома, в своєму місті, але й мандрувати далекими краями, переймаючи майбутнє ремесло, майстерність, фах у чужих краях і в незнайомих майстрів. Оце, власне, і все. Ранній модерний час, і особливо XVIII століття, змінюють цю ситуацію до невпізнаваності. Ну, по-перше, значною мірою цьому сприяють технологічні речі, які пов'язані просто із стабілізацією комунікацій. Збільшується щільність населення в більшості регіонів Європи, густішою стає мережа міст і містечок, ну і шляхів сполучення, які їх з'єднували. Ці шляхи сполучення стають надійнішими. Вже наприкінці XVIII століття в Німеччині і Англії маємо перші науково вивірені технології побудови, скажімо, шосейних доріг з твердим і напівтвердим покриттям, які просто зроблять в XIX столітті цілу комунікаційну революцію. Ну і зрештою цей тип сполучень, він добре почуває себе і в наші часи. В XVIII столітті такого роду сухопутні дороги, вони стають більш безпечними ще й завдяки тому, що держави дбають про охорону подорожників від розбійників. З'являється поліція, за підтриманням порядку і відстрілом розбійників стежить армія, регулярна армія, якою обзаводиться, ну, практично кожна більша чи менша європейська країна. Все це допомагає в XVIII столітті налагодити навіть поштове сполучення. Причому не тільки з перевозкою кореспонденції, а навіть посилок і бандероль. В країнах Західної Європи з'являється регулярне транспортне сполучення між найбільшими містами у вигляді карети диліжансів. Звичайно, це все тільки перші паростки, які вповні розвинуться в культ подорожей в 19 столітті, а в 20 столітті і в наш час стануть просто індустрією. Не просто одним з видів дозвілля, але й важливим сегментом економіки, яке матиме свою логістику, свою інфраструктуру, мережі готелів, ну і зрештою, коли розвиток транспорту дозволить освоїти людині океанський простір і навіть піднятися в небо. Все це буде в майбутньому, але саме в 18 столітті вже з'являються ті головні алгоритми мотивації, ну і технологічні вирішення того, що ми називаємо подорожжю як певним культурним феноменом. Вочевидь, змінюється і сам статус і мотивація подорожників.
Ну, ті категорії, які існували, людей подорожуючих, які існували в епоху середньовіччя, вони нікуди не діваються, вони, можливо, стають більш масовими. Знову ж таки, стабілізація комунікацій, щільніший контроль держави над безпекою на цих шляхах сполучення, він дуже активно сприяє інтенсифікації торгівлі. Значить, якщо в Європу в класичному середньовіччі опоясували всього-навсього кілька великих трансконтинентальних караванних шляхів, таких як Великий Шовковий шлях, кілька соляних шляхів, шлях із варяг в греки, який, між іншим, проходив через руські землі, то тепер мережа локальних і міжнародних комунікацій, вона збільшується в десятки, навіть в сотні разів. Так само збільшується контингент спудеїв і прочан, вірних різних християнських конфесій, а в прощах беруть участь ще й мусульмани, і юдеї, які теж замешкають Європу. І це створює колосальні потоки людей, які рухаються в різних напрямках і, звісно, мають різну мотивацію. Зміни в військовій справі, які призводять до збільшення чисельності армії, до виникнення феномену коаліційних війн, в яких зайнято одразу по декілька десят країн з кожної з протиборствуючих сторін, вони призводять до того, що тепер війна відповідає за переміщення великих мас людей на великі відстані, на великі території. Війна стає, крім торгівлі і крім релігійної прощі, релігійних мандрів, ще одним з різновидів подорожей, які по мірі зростання чисельності армії, професіоналізації військової справи втягується дедалі більша кількість людей. Супутній феномен специфічних, очевидно, подорожей, пов'язаних із війною, це військовополонені. І ось тут треба згадати, що, вочевидь, для земель України Русі, які в XVIII столітті входять до складу Речі Посполитої козацького гетьманату, цей фактор працював і в попередні епохи. Оскільки ці території займали порубіжне становище між степом і осідлою цивілізацією, осідлим світом, вочевидь, що війни тут точилися завжди, і полонені, свої серед чужих, чужі серед своїх, теж існували як певна категорія людей завжди, ну, принаймні досить довгий час. Подорожі полонених наших вихідців із руських земель, очевидно, могли б скласти цілу енциклопедію мандрів людини в ранній модерній Європі. Дуже багато українців потрапляли в полон до кримських татар і османів.
І часом залишалися в полоні назавжди, приймаючи іслам і переходячи до категорії вільних людей. Частина потрапляла на галерний флот. Дуже важка праця, фактично це покарання тих полонянників, які, очевидь, до цього намагалися втекти, значить, поводилися якимось чином якось агресивно. Відправка на галери була таким інструментом впокорення, який водночас давав шанс для втечі. І такого роду полоняники, стаючи мандрівниками не з власної волі, часто здійснювали карколомні подорожі від Егейського і Середземного моря до Атлантики, часом, будучи перепроданими іншим власником, вони потрапляли до Північної Африки, Близького і Середнього Сходу. Багатьох полонених викупали купці, причому не тільки русини чи поляки, але й західноєвропейці, скажімо, голландці, або французи, або італійці. Бо ж визволення християн з полону вважалося богоугодною справою, і в такому випадку колишнім полоненим теж не одразу вдавалося повернутися на батьківщину. Цей шлях, як правило, був кружним, мало не через половину європейських держав. От. А часом ці полонені, як ми знаємо з історичних документів, осідали в тих країнах, де вони були звільнені назавжди, і асимілювалися, ставали частиною місцевого соціуму, місцевого суспільства. Дуже багато українських полонених, в першу чергу козаків, потрапило в геть невідомі їм до цього північні краї. Під час Північної війни, де вони були захоплені в полон шведською армією, і знову ж таки, як ми про це знаємо з шведських документів, залишилися там, завівши власні сім'ї, перейшовши з православ'я на лютеранство, і в наступному поколінні ці діти від цих шлюбів приймали вже місцеві імена і місцеві прізвища, часом які могли віддалено нагадувати їх українські першовзірці.
Зрештою, XVIII століття народжує феномен подорожі, чи то, правильніше сказати, мотивацію до подорожі вже цілком сучасно. Подорож і мандри не заради якоїсь прагматичної мети, а заради культурної мандрівки, ось такого ознайомлення з чужими краями, мовами, побутом, вірою, які в своїй основі мали такий суто людський природний інтерес і потяг. В середньовіччя в цьому відношенні було трошки іншою світоглядною рамкою, тому що середньовічна людина зазвичай насторожено сприймала будь-які відмінності сусідів, взагалі інакшість представників інших етносів, культур і релігій. От 18 століття, з одного боку, завдяки маніфестам просвітників, з іншого боку, в якийсь, очевидно, природний спосіб на побутовому рівні потроху знімає ці ступори і обмеження. І зацікавленість, знайомство з іншим, чужим, не таким, як своє, що б це не стосувалося, їжі, побуту чи навіть віри, воно перестає бути забороненим плодом, воно перестає бути таким табуйованим потягом. 18 століття мандри взагалі-то випустило в тараж. Оці категорії, про які я згадував, і жовніри, і козаки, і полонені, і прочани – це люди з абсолютно різних соціальних верств. По святих місцях подорожують, звісно, аристократи, як це було і раніше, але по святих містах ідуть люди, в святих місцях ідуть люди, значить, абсолютно нечиновні і незаможні, як от, скажімо, син київських міщан Іван Григорович Барський, який впродовж кількох років пішки, як опрочанин, обійшов колосальну територію Східної Європи, Балкан, Малої Азії, Близького Сходу, повернувшися фактично через 2 десятиліття на батьківщину. І що ще відмітно в подорожах XVIII століття, як правило, ці подорожники, котрі здійснюють свій вояж з ось такою, як би сказати, культурною настановою, да? Вони, як правило, записують свої враження. І в XVIII столітті народжується абсолютно новий жанр подорожніх записок, який виростає, очевидно, з подорожнього щоденника, який існував і раніше. Але тепер він суціль сфокусований не просто на життєвому досвіді людині, а на подорожі як на такі самодостатні події. Якщо враховувати, що ці мандри, особливо на далекій відстані, не могли бути швидкими, що ж транспорт залишався все ж таки доволі примітивним, то ці подорожі часом і, відповідно, записки, складені на їхній основі, вони окреслювали досить довгу часову перспективу. Ну і, звичайно, досить широку географію. В попередній лекції я згадував про те, що в XVIII столітті за перо береться для того, щоб описати власний життєвий досвід, дуже специфічна категорія письменників – це жовніри. Жовніри Річпосполитської армії, козаки, козацькі старшини Гетьманщини. Оскільки в XVIII столітті Збройні сили гетьманату беруть участь в коаліційних і переважно війнах, котрі веде Російська імперія, це призводить до того, що козаки опиняються на дуже віддалених територіях і воюють в тих регіонах, про які раніше не мали ані жодного поняття і уявлення. Ну от одразу за Північною війною Росії зі Швецією відкривається новий воєнний конфлікт. Росія намагається закріпити свій вплив на узбережжі Каспійського моря і на Передньому Сході. Розпочинається війна з Перською імперією, в якій бере участь 20-тисячний козацький корпус. В його лавах ми бачимо принаймні двох відомих мемуаристів XVIII століття – Якова Марковича і Миколая Ханенка. Якщо щоденник Марковича він присвячений всуціль побутовим подробицям, які не мають, як правило, не виходять за якийсь ближчий горизонт спілкування життєвого досвіду його автора, то текст Миколая Ханенка, між іншим, обидва вони випускники Київської академії, люди дуже освічені, текст Ханенка перетворюється на своєрідний етнографічний трактат, в якому він фіксує всі щонайменші подробиці життя населення Північного Кавказу і Прикаспійського регіону. В Астрахані, в Дербенті, в інших містах, які довелося відвідати учасникам цього походу, описується не лише абсолютно новий клімат, хвороби, з якими Мешканці Гетьманщини були знайомі, наприклад, малярія, але й екзотичні тварини, там вперше вони бачать, наприклад, тигрів. Ну і, звичайно, побут, їжа, одяг, помешкання. В Дербенті Ханенко із своїми однополчанами відвідує ринки, де він вперше бачить перських та індійських купців, які курять гашиш. Звідти, між іншим, з цієї експедиції козацькі старшини привозять кальяни, східні прянощі, фарби, посуд, килими. Виклад Ханенка, він перетворюється на справжній етнографічний трактат, ну, в якому можна навіть побачити початки наукового підходу. Адже всі ці опції, які він описує в житті тамтешнього населення, він обов'язково порівнює з тим, що відбувається в його рідній Гетьманщині. І навіть кухню тубільців він описує, порівнюючи, контрастуючи, протиставляючи її із українським борщем, житнім хлібом і салом. XVIII століття істотним чином змінило і освітні подорожі. Тепер вони поділяються виразно на дві категорії. Перша з них – це ті освітні гранд-тур, які прийшли ще з 17 століття. Переважно це подорожі молодих аристократів, які їдуть за кордон, зокрема в Західну, меншою мірою в Південну і Північну Європу, для того, щоб не просто прослухати якісь університетські курси, а завести знайомства, познайомитися із життям і побутом місцевих дворів, світського товариства. Одним словом, отримати уявлення про спосіб життя знаті на Заході, людей того самого соціального поля, того самого польоту, що й вони самі. Всі ці премудрощі, назвемо, візьмемо це слово в лапки, знадобляться молодому аристократу при поверненні додому. Володіння світськими мовами, вміння танцювати, добре фехтувати, їздити верхи, знання останніх європейських мод, особливо французької і італійської. Все це в майбутньому складе підставовий культурний код майбутнього вельможі, можновладця, адже і політична кар'єра, і взагалі життєвий шлях цих людей вищої верстви, він фактично запрограмований уже самим їх соціальним походженням від народження. Тому ці люди, як правило, не їдуть за освітою у власному розумінні цього слова. Інша річ, коли йдеться про нобілітет, але незнатного походження, як правило, людей небагатих. Шляхта чи козацькі старшини середньої руки відправляють своїх дітей, ну, в першу чергу синів, звичайно, бо дівчатам дають освіту вдома, для того, щоб вони могли справді набути якийсь фах, тобто вивчення наук в університетах, в колегіумах чи відвідання приватних шкіл за кордоном. Воно має на меті підготувати, скажімо, майбутнього юриста, якому відкритий шлях і на державній службі, або під крилом якогось впливового магната вельможі. Набути фах богослова. Між іншим, це дуже цікаво, тому що в XVIII столітті і православна модель освіти, меншою мірою католицька, вони не заперечують навчання в навчальних закладах інших конфесій. І якщо, наприклад, для протестантів і католиків в XVIII столітті цей коридор можливостей і вільного вибору набуття освіти він обмежується, то для спудеїв Православної Київської академії, православних колегіумів Гетьманщини він фактично навіть збільшується і розширюється. Вихідці з Гетьманської України, такі як Феофан Прокопович, майбутній реформатор Російської церкви, один з ідеологів Російської імперії, але водночас в ранній період своєї кар'єри ректор Київської академії, вчиться, наприклад, в католицьких університетах Північної Італії. І таких прикладів можна знайти дуже багато. В другій половині XVIII століття, крім богослов'я і права, дедалі більшим попитом в цих закордонних університетських мандрах дітей української знаті набувають вже світські науки, які пов'язані з розвитком технологій, природничих і точних наук.
Тепер не менш цінним стає фах математика, астронома і навіть медика. Адже медицина ще в попередні часи вважалася ремеслом, хоч і добре оплачуваним, і доволі престижним, але негідним рук шляхтича чи вихідця з козацької аристократії, бо вона передбачала роботу руками, що продовжувало вважатися, до певної міри зазорним для знаті. Зрештою, ці освітні мандри, в яких часто молода людина вчилася не в одному університеті, не в одній країні, а послідовно переїжджала з одного краю, з одного регіону до іншого, вони витворили ще одну інтелектуальну професію, ще один інтелектуальний феномен, особливо помітний вже в культурі XVIII століття, це феномен професійних перекладачів. Це значною мірою прискорило і полегшило трансфер не просто наукових знань і технологій, коли в східній частині Європи, в козацькому гетьманаті, меншою мірою, більшою мірою в Речі Посполитій починають виходити переклади наукових трактатів західно- і північноєвропейських вчених. Але це призвело і до збільшення перекладів красного письменства, тих, в тому числі, нових літературних жанрів, які з'явилися в літературі XVIII століття, теж були пов'язані із феноменом подорожі, наприклад, пригодницький роман, згадаємо Даніеля Дефо або писання Джонатана Свіфта. Таким чином, подорожі XVIII століття, вони не просто відкривають якийсь новий незнаний світ нашим мандрівникам, але й дозволяють краще, опукліше, чіткіше з'ясувати, ким вони є самі, чим особлива і відмінна їхня власна культура, побут і мова. З вами був Олексій Сокирко, ви дивилися проєкт «Українське XVIII століття».